Жіночий бунт на Прикарпатті. Там дружини і матері військовозобов'язаних протестують проти того, щоб їхні чоловіки проходили медичну комісію. Днями там всім чоловікам рознесли повістки, тож тепер жінки побоюються, що чоловіків заберуть на фронт. Хто підлягає мобілізації і кого призовуть, жінкам розказали військкоматники.
Кілька сотень жінок з Богородчанського району Прикарпаття від самого ранку під стінами місцевої райдержадміністрації. Вони вийшли на мітинг, бо напередодні їхні чоловіки, брати та сини отримали повістки з військкомату на проходження медичної комісії.
Є мобилізація, чи буде, чи не буде. Я своєму чоловікові не дозволю піти туди, де, де одна м'ясанина м'ясо. Тому що тому, я його можу запхати в підвал куди завгодно, але я його туди не пущу.
У мене четверо дітей. Це найстарший, це наймолодший. Мого чоловіка забирають. Вдома немає більше нікого з чоловіків. Я його випроводжу за кордон, я його не впущу.
В нього стоїть е, е, пластина у ключиці переломаний, і в нього астма. Крім того, ще дуже багато написали всяких, але його визнали як здорового, і він придатний.
Від суботи на Прикарпатті рознесли тисячі повісток усім військовозобов'язаним.
У зв'язку з великою кількістю людей, яких необхідно нам уточнити, прийнято рішення, що комісії працюють по селах.
Військові запевняють, люди панікують дарма, адже медична комісія ще не означає, що всі ці чоловіки поїдуть у зону бойових дій. У військкоматах запевняють, вони просто хочуть з'ясувати, скільки в області чоловіків, які можуть воювати.
Всіх військовозобов'язаних ми викликаємо, уточняємо у них дані і в той же час зразу відпускаємо їх додому. Уточняємо стан здоров'я, уточняємо сімейний стан. Ви знаєте, який в нас регіон, велика кількість людей знаходиться на заробітках. І щоб, допустимо, я володів ситуацією, кількістю військовозобов'язаних.
Медичну комісію на Прикарпатті пройшли уже сотні чоловіків, але їхати в зону бойових дій готові з них не всі.
Не піду, тому що не хочу, я буду, не знаю, тікати або, не знаю, там ховатись десь, я не піду. Та ну що, дуже гарно, йди сама стріляй, чуєш?
Ну та готові всі підуть, ні? Це моя країна, моя держава, ні.
Як призвуть, буду йти, певно, що буду йти. А що, щоб дочекати, що прийдуть до мене додому і будуть в мене вже вдома, звідси вже ми їх не виженемо. А потім жінки будуть тут плакати, хлопці, робіть щось.
Вимагаючи, щоб їхніх чоловіків не відправляли на схід, у день богородчанські жінки йдуть перекривати місцеві дороги. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н один плюс один.